Дуже простий законопроект, він відображає закладений в угоді принцип наповнення фонду майбутнього з української сторони. Наразі у нас рентні платежі і платежі за нові ліцензії, вони спрямовувались до державного та місцевих бюджетів, невелика пропорція. А згідно з цією угодою, майбутні всі ліцензії, всі майбутні ренти, які будуть видаватись по ліцензіям, які будуть видаватися після вступу в дію угоди, половина цих зборів має спрямовуватись в цей фонд. Відповідно, законопроект закладає механізм, за яким ці збори будуть накопичуватись на спеціальному фонді державного бюджету і потім перераховуватись відповідно до цієї угоди в українську частину фонду. Хотів би нагадати, що згідно з цією без перебільшення історичною угодою, американська частина фонду буде наповнюватись і живими грошима при бажанні американської сторони, і всією військовою допомогою, що вона буде надходити, і навіть от буквально той сюжет, який секунду назад був про списані еф шістнадцять, це теж теоретично після вступу в дію угоди може зараховуватись в статутний капітал цього фонду. І це все дасть можливість цьому фонду бути дуже високоліквідним фондом з часом. І враховуючи, що основна мета діяльності цього фонду – це інвестування в проекти відновлення інфраструктури, розвитку, добучі корисних копалин в Україні, то це дуже-дуже гарні новини насправді для майбутнього України, для нашої відбудови, для нашої економіки.